Слава Господу, брати і сестри, це благословенний день, який Господь дарує для нас. Але це банально завжди слова, знаєте, такі, Бог благословляє, Бог, такі слова, які ми привикли вроді. Але це, брати і сестри, дійсно благословення. Слава Господу! Тому що ми живемо, ми їм движемося, ми їм існуємо по волі Господній. Ми настільки привикаємо або зовсім можемо не славити Господа. А є речі, де дійсно, якщо Господь забере нас одне благо від нас, ми перестаємо навіть бути як людина. Один якийсь нервик, який відповідає за те, щоб наші ноги ходили, і ми не думали за те, щоб його переставляти ці ноги. І ми лежимо. Ми настільки привикаємо до того блага, яке Господь дарує для нас, наші очі, руки, все те, що Господь дарує для нас, ми просто думаємо, як це само собою розуміється, і це все якби потрібно, але це від Господа. І ми повинні за все дякувати Господа. Мир, хіба це не благо сьогодні, коли на нашій землі не проливається кров, коли ми в мирі і спокої можемо сходитися на це місце, коли наша є криша над головою, коли є насущний хліб і одежа, коли є благословіння в нашому краї, хіба це не радість через стільки Господь дарував і дощі, і все, хто в селі живе, бачить, все ожило. Брати і сестри, все це благословіння Господнє. Хіба це не благословіння, що в нашому місті існує церква Господня, де люди приходять, моляться, прославляють Господа, де Дух Святий посіщає, руководить, животворить нас. Брати і сестри, все це благословіння Господнє, тим більше в такий день, де Господь, ми сьогодні згадуємо, коли Господь ізлив Духа Свого Святого на тих 120, а де інші були. Ведь Бог явився після свого Воскресіння, более нежели, написано, Павло говорив, более нежели 500 братьям. А всього в горниці було 120. І всі, може, ходили по Єрусалиму, чекали, що буде. І ці люди прийшли, молилися день, молилися два, молилися три, чотири, п'ять, шість, сім день, вісім, а Дух Святий не сходив. 9. І на 10-й день Господь ізлив свого Святого Духа. Слава благословенному. Брати і сестри, хай це переживання буде сьогодні в цьому зібранні. Хай Дух Святий посіщає кожного із вас, і мене в тому числі. Хай наповняються браття, сестри, співаючи гурти і хори, щоб це все супроводжувалося з помазанням від Святого Духа. Дорогі гості, які присутні в нашому зібранні, Бог є, Він існує.
Бог є воскресіння і життя. Ніщо так не доказує Його існування, як воскресіння. Ніщо так не доказує Його існування, як те, що все живе і движеться, і існує життя. Це доказ тому, що є Всевишній Господь, який все дарує і життя кожному із нас. І по волі Його ми тут на землі живемо, по Його волі. Ми з вами на цій землі. Тому давайте ми всі станемо, попросимо благословіння на це служіння і прославимо Господа ім'я.